Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.
Добрий вечір. В принципі, і в першому таймі, і в другому таймі ми достатньо створювали моментів, швидкісних атак, але, на жаль, ми не доставляли м'яч в зону завершення. Да, і внаслідок того, да, ми мали небагато моментів, скажімо, практично їх і не було. Да, в другому таймі перебудувались трошки, в перерві зробили зауваження на цьому, акцентували, що більш потрібно якісніше доставляти м'яч в зону завершення. І ви бачили, що більше атак, але, на жаль, не було якісного завершення і не було якісних передач в карний майданчик. Суперник скористався своїми нагодами, забив два м'ячі. Звісно, якісні гравці в завершенні там грають у них, і внаслідок цього вони забили два м'ячі.
На певному етапі другого тайму здалося, що ви грали добре, і навіть Фіорентина трохи злякалася, але потім, можливо, через те, що Ванолі змінив свою тактику, тактику своєї команди, трохи «Динамо» почало грати трохи гірше.
Ну, звісно, ми вивчали суперника, і статистика річ упряма, і вона, да, скажімо так, дала нам привод у другому таймі грати трохи агресивніше, да, тому що ми розуміли, що команда по статистиці у другому таймі, особливо на початку другого тайму до середини, просідає. І ми цим скористувалися і перехватили ініціативу, і забили голи, мали багато предпосилок для е, швидкісних атак. Ми їх проводили, але я ще раз наголошую на тому, що не було якісного завершення і передач в зону завершення. Те, що тренер змінив тактику, ми це розуміли і бачили, е, але ми вже програвали два один, да, і е, великими силами йшли в атаку. Да, і, в принципі, після рахунку два один, ну, не створював супернику наших воріт моментів.
Доброго дня, Потапенко Михайло, Футбол Хаб. Ви чудово знаєте виступ Владислава Захарченка ще за часів Ю дев'ятнадцять, і зараз він робить перші кроки в дорослій команді. І сьогодні, як на мене, був такий, ну, дійсно серйозний для нього суперник. Як ви оціните його виступ проти таких форвардів, як Мойзе Кін та, та Медін Джеко, Альберт Гудмундссон та інших?
Да, звісно, Захарченко тривалий час, я добре його знаю, грав за молодіжну команду. Вважаю, сьогодні він відіграв на належному рівні, але В завершальній фазі, коли в карному майданчику біля воріт не завжди наші центральні захисники співали перебудовуватися, і там була перевага у суперників. А в цілому він надійно зіграв, за виключенням тих моментів, коли у карному майданчику були навіси, і там антропометрія Джеку і напор Кіна, да, дозволили їм забити гол перший, да, і другий створити, пробити по м'ячу і добити. Але Захарченко, я вважаю, що це для нього великий досвід, і він впорався, і хвилювання в нього не було, ми бачили всі, він грав як досвідчений гравець.